На огляді електроскутер трицикл Elwinn Ideal. Це оновлення моделі Elwinn Joy, тільки Elwinn Ideal комплектується з дахом. Давайте розглянемо новинку. Двигун на дану модель встановлюється потужністю вісімсот ват, тисячу та тисячу двісті ват потужності. На даний момент встановлений тисяча двісті ват. Навантаження на скутер йде двісті кілограм. Максимальну швидкість розвиває тридцять кілометрів за годину. Є три режими швидкості – це десять, двадцять та тридцять. Двигун безщітковий, працює в базі з редуктором, також встановлений диференціал. Акумулятор стандартно встановлюється на дану модель, це на двадцять ампер гелевий. Дальність ходу від сорока до п'ятдесяти кілометрів пробігу на одному заряді. Е, як і Elwinn Joy, Elwinn Ideal має збільшений багажний бокс, що дозволяє встановити більшої ємності акумулятор. Акумулятор встановлюється під сидінням водія, ось тут у боксі, і є можливість встановити на тридцять два ампери гелевий акумулятор. Або, якщо дозволяють кошти і якщо потрібна вам дальня, да, е, більша дальність ходу, можна встановити і сорок ампер літієвий. Е, зараз на даний момент встановлений літієвий на двадцять чотири ампери. Це дальність ходу буде десь п'ятдесят п'ять кілометрів на одному заряді. Колеса на дану модель встановлені десятидюймові, шини йдуть без камерки. І за рахунок того, що шини більші, тому що стандартно ще до двадцять третього року поставлялися на трицикли колеса тільки вісьмидюймові, це на Е Т Б сто двадцять два та сто двадцять шість. І тільки в цьому році це появилась модель Elwinn Joy та Elwinn Ideal, де вже встановлені шини десятидюймові. Тобто це, звісно, що буде вищий кліренс. Давайте заміряємо кліренс у Elwinn Ideal.
сто шістдесят чотири міліметри. Це нижня точка, це багажний бокс. Для прикладу, у Elwinn E T B сто двадцять два кліренс десь на три сантиметри нижчий. Хоча цього якби вистачало, але деякі клієнти їздили не дуже, скажімо так, по рівних дорогах і інколи зачіпали багажний бокс. І знімемо тест під горку градусів тридцять. Він виїжджає з легкістю. І ще плюс, що у нього є система стабілізації скочування. Тобто, не притормажуючи, скутер тримає. І давай з місця. Виїжджає без проблем. Все, можна сказати, тест пройшов. Elwinn Ideal йде скутер-трансформер. Має три місця. Це сидіння водія, це сидіння пасажира і також є ще місце дитяче, яке легко складається. І також, щоб зложити сидіння водія, ми і скутер трансформується в одномісний. То це сидіння, якщо ви будете їхати один, це сидіння буде зручніше, так як має спинку, має підлокітники, і вам буде чуть-чуть вище сидіти, ніж, скажімо, на основному водійському сидінні. При трансформуванні сидіння ми отримуємо багажний бокс. Бокс закривається на ключик. Розмір бокса тридцять шість на тридцять сантиметрів. Також є додатковий бокс під основним сидінням водія. Так ми відкриваємо і отримуємо ще один багажний бокс. Для дрібних речей ми маємо одну нішу зліва і одну нішу справа.
Управління даного скутера все доволі просто, як і на попередніх моделях. Замок включення. Ми включаємо скутер, маємо великий лед дисплей. На правій ручці це ручка газу, це режим драйв вперед, реверс назад. Світло — це габаритні вогні, ближній і на правій ручці дальній. Три режими швидкості десять, двадцять, тридцять. На кожній ручці гальм є стояночне гальмо. Такі ось кнопочки. Оп, вижали. І так само на лівій. І відпускаємо ось так. На лівій ручці поворотні сигнали, стоп, звуковий сигнал і, як казав раніше, дальнє світло. Біля ніші зліва є кнопочка включення склоочисника. Гальма на дану модель встановлені і спереду, і ззаду барабанні. Підвіска порівняно з моделлю Е Т Б сто двадцять два, такий як самий спартанський скутер сто двадцять два та Е Т Б сто двадцять шість. Elwinn Joy порівняно з ними м'який, дуже м'який. Амортизатор ззаду встановлений сто сімдесят міліметрів, тобто він є вищий, довший і м'якший, тобто софт, скажімо <laughs> так, тобто амортизатори м'які, тобто на нерівностях ви будете відчувати себе більш комфортніше. Рычаги гальмування знаходяться на ручці справа, це передній, на ручці зліва це задній. Також є ножна педаль гальмування, це задні колеса. І, як казав раніше, стояночні вжимаються на кожному реч-, рычагу. Світло спереду та ззаду встановлено лед, поворотні сигнали, стоп-сигнали, ближній, дальній, все повністю встановлено лед. І ззаду на задніх крилах встановлені поворотні сигнали та стоп-сигнал. І також над номерним знаком.
Elwinn Ideal комплектується два ключа, два брілка, є безключовий доступ, сигналізація, стоїть датчик на удар і також датчик на рух. Тобто, коли ви починаєте тащити, коли скутер стоїть на сигналізації, блокуються задні колеса за допомогою двигуна. Тобто, просто так, скажімо, ти його не покотиш. Також в комплекті йде зарядний пристрій, який підключається напряму до двохсот двадцяти, і гніздо підключення для зарядки акумулятора знаходиться під дитячим сидінням. Ще одним плюсом, як на мене, це так особисто моя думка, є досить зручні зеркала заднього виду. Вони великі, тобто в порівнянні з іншими скутерами і мотоциклами огляд тут, ну, шикарний. Не скажу так, як в «Газелі» стоять лопухи, але вигляд, огляд класний. З кожним роком скутери комплектуються, удосконалюються все більше. Тобто, якщо в порівнянні, що з вісімнадцятого року ми завозимо Е Т Б сто двадцять два, це до цього часу дуже багато чого змінилося. Це удосконалилося, по-перше, колеса поставили вже більші, тобто кліренс став вищий. Амортизацію зробили м'якшою, скутер м'якший. Е, в цьому році вийшла новинка оновлення Е Т Б сто двадцять два, це Elwinn Joy. Тобто він став ширший, тобто вже закритий повністю бокс. І в другій половині двадцять четвертого року вже вийшов якби ще ідеальніший, ніж Elwinn Joy. Це Elwinn Ideal. Тут уже встановлений дах, тому що багато клієнтів встановлюють, беруть додатково на трицикли дах, так як постійно, часто потрібно їздити в погану погоду, дощ, вітер і тому подібне. Тут уже встановлено це. Також закрита передня панель. Коли їдеш на швидкості навіть двадцять кілометрів і тобі вітер в коліна, це відчувається. Тобто це такі точки, де руки і коліна. Це саме більше відчувається, коли ти їдеш в холодну погоду. Тут буде це закрито, тобто від вітру вже буде захищено. Плюс стоїть склоочисник, великі зеркала для хорошого огляду. Кому сподобалось дане відео, кому воно було корисним, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Дякую за перегляд.